Конференція відбувається за сприяння Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації, Івано-Франківського національного медичного університету та обласного клінічного дерматовенерологічного диспансеру.
Мета кожної науково-практичної конференції – розробити ті напрацювання, які були стандарти, підходи до лікування, які розроблені наукою чи кафедрою дерматологічною, чи поділитися з сусідами підходами до лікування тої чи іншої нозології, тої хвороби, і потім впроваджувати його в життя, в практику. Тому Департамент охорони здоров'я є нероздільний як медуніверситет, так і Департамент охорони здоров'я обласної адміністрації в цьому бере участь.
Протягом 2 днів медики та молоді спеціалісти обговорюватимуть найактуальніші на сьогодні проблеми у сфері діагностики і лікування захворювань шкіри.
Тут мають можливість побувати наші молоді викладачі, студенти, інтерни. І це, безумовно, це є школа руху вперед, школа руху в майбутнє. І ми підтримуємо.
Головний обласний спеціаліст з дерматовенерології Іванна Цідило каже, що найчастіше пацієнти звертаються із такими проблемами, як мікроспорія, грибкові інфекції, заразні шкірні захворювання, а також хронічні дерматози, а саме псоріаз і екзема. В більшості випадків причиною останніх є хронічні стреси. Цьогорічна конференція відбувається втретє, і медики мають надію на результативний обмін досвідом представників із усіх регіонів України.
Також новинкою нашої сьогоднішньої конференції є те, що ми включили секцію по косметології, адже це дуже важлива частина науки, якою, власне, займається багато спеціалістів і не спеціалістів. Ми хочемо, щоб все-таки косметологією займалися дерматовенерологи, оскільки найближче до дерматовенерологів це спеціальність. Потрібно добре знати будову шкіри, потрібно володіти всіма навиками, діагностувати шкірні хвороби для того, щоб вміти правильно надавати косметологічні послуги, омолодження, все те, що сьогодні дуже модно і актуально.
З метою єдності і підняття патріотичного духу організатори встановили дрес-код. Усі учасники одягнені у вишиванки. Тому, окрім науково-практичної складової, конференція популяризує Карпатський край і українські традиції. Мар'яна Циганин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.